Всім привіт! На Дон Капусту я не записував відео з грибами. Ми в Данії. Дядя Толя, скажи привіт.
Привіт.
Шукаємо білі гриби, я хочу насушити, Толян теж хоче насушити. Приступаємо, все покажу. Кому не западло, піддержіть контент починаючого блогера середнього. Дивіться, білий грибок, ножка здорова, але його хтось погриз трохи. Беремо, забираємо.
Давай.
Ще якісь білі грибочки, і там он мухомор хтось поїв, поклював. Інтересний, вон ще якісь гриби, ти бачив? Такі ми не будемо брати, я именно хочу білих насушити, щоб було там суп сварити зимою чи ще щось таке. Вот гриби, вот гриби. Вон якісь маленькі. Приступаємо. Хороший, да? Ні? Ну бери, може щось зробимо, якщо других не буде. Тут взагалі роботи не початий край. Там вон такі ліса, там, да, біля траси, ну наш організм требує мінералів. Здорові волосаті дальнобойщики їздять. На самом деле грибів дуже багато. Вообще, от дорога, і от сразу гриби починаються. Вон, вон. Не те, що ми шукаємо. Зараз знайдемо біленькі по-любому. Походимо, поки погодка дозволяє, бо вчора була вообще непозволительна погода, дощ цілий день, такий з вітром, я аж заболів трохи.
В Да.
Уже пропав, да? Вон там в кустах, дивись. Оночки, диви, воно.
Зараз.
А ну-ка, починай його сильнішими руками, цей вже згнив.
Ні, це і попав.
Як ти шукав їх, я не знаю, тут приходив. Хороший?
Ну да.
Ой-ой-ой. А ну, продемонстрируй народу. Настоящий?
Да.
І пахне. І вон ще якийсь там торчить щось таке. Дивимося далі, шукаємо. Я думаю, ви гриби любите, ще й в Данії.
А такі якісь
Ось очки, дивись, який слева. Здоровезний.
повилазили.
І ти опять без ножика, Толян, ну тобі ж писали, ну що ти за людина? От я от з ножиком своїм. Оп! Сильними руками вириваємо грибочки. Цей хороший, ну хтось його вкусив. На сушку підуть?
І
Все, будемо сьогодні пробувати. Я ще так ні разу в житті не делав.
остальне зваримо.
Бо там, де я жив, там взагалі білих грибів навіть не пахло ними, не то, що вони були. Підберезовик. Давай ми такий не будемо брати підберезовик.
Не, не.
Не треба він нам. Прийде лось його якийсь з'їсть или зайчик. Да, де хтось з ним кощунством займався, поїв його весь.
Нічого страшного. А я.
Обріжем легенько. Ай, ні, йому то. І тут хтось сожрав. Та буде, не треба його рвати, там уже нічого рвати.
Це не це пальто.
Не то пальто, следующая находка. Якісь такі от два грибочка.
Интересно, що воно вообще таке хоч такий був.
Ого, та ні, ну йому вже все, да? Він вже й відпав. А оцей ще куди не йшло. <coughs>
Подивимось. Ні, це хороше.
Все, загрібаємо. Уже у нас трошки є в торбочки. Дивіться, які красені торчать. Два штуки, три. Ви просто гляньте на ці красоти. Зараз покажу. Хороші чи таке?
Зараз подивимось.
А ну.
А, це піддубових.
Поганий.
Це цей, що синій є. Його є він съедобний в загальному.
Береш? Той, що чорніє чи синіє?
Да.
А ну.
І сразу, да?
Он съедобный.
Дивись, скільки їх. Ти береш таке? Мухоморчик маленький тільки виліз. Скоро він буде зовсім красивим. Перейшли на другу сторону. Це все чепуха, ви ще скажете, може вау там. Не, не може. Він?
І
Да, от дороги недалеко. Я согласний, що є метал, ну а що делать? Нічого, я работал вообще на LG з графітом, поэтому мені цей метал. Скажи, що він хороший.
хорош.
А ну руку так. Ну да. Берем руки в тебе малі, мене просто більше, потужні.
Да.
Берем. Уже чувствую, щось буде сьогодні сохнуть у нас.
Трохи насушити.
Хвилин 10 пройшло. Та є уже на сушку, ну це ще мало, нам треба на двоїх. Ще пройдемо, погуляємо, бо вдома немає що смысла сидіти. Можна з ума зійти, да, Толян?
Да-да.
Да. Ми прийняли рішення опять йти понад дорогою. Дядя Толя вам покаже зараз мастер-клас один, а он дивіться, який здоровий. Дивимося слідуючу находку. Що їм? Все? Цьому все. Да, та все йому, Толян. А вон ще один. І вон диви, які там вон ростуть. Воночки. І вот. Зараз подивимося, я думаю, вам таке інтересно. Ми просто почали думати, як гриби. Хороший?
Да, все нормально.
І он точно нагляну. Зараз мені положи, зараз я їх собі закину. Следующий дракончик.
Ні, це добре.
То, що надо, да? Подивіться, який красивий. Ой-ой-ой. Все, берем. Ой, сушені мені вже вони пахнуть. Їх тоді дядя Толя чистив, вони так пахли сильно. Следующая находочка. Ой, хороший. Я вже бачу, як він буде в супі чуть позже на зиму, да? Якщо не пропадуть.
Да-да. А чого не мають пропасти?
Така красива ялиночка росте. Зараз ще трошки пройдемо і йдемо сушити.
Угу.
Сказали, в общем, в коментарях, що я тебе колись доведу, що ти мене або вб'єш, або пернеш.
Угу.
Може бути, да? Не исключено такий момент. Ну, це буде потім. Толяна депортирують, а мені дадуть защиту, і вже хорошо, якісь плюси є. <laughs> Ну от, ми одійшли від дороги. Парадокс в тому, що тут просто немає грибів. От я не знаю, як так. Зараз зайдемо, там так само буде і там так само. А от біля дороги вони именно ростуть, бо там їм сонечко світить, мабуть, із-за того. Вон можна на лошади їздити, нарисовано. Нема в тебе лошади, ні?
Я дома оставлю.
Дома остав. Я свою теж. Значить, пройдемо пішки.
Конечно, стоїть.
А, в конюшні. Все, зараз будемо шукати. Просили вам природку, пожалуйста. Природка красива, ну, конечно, вчора був вітрюган, я не знаю, здувало аж. Поки ми по сумочку сходили, тут того була катастрофа. Як казав один дядько, извините, був напуган. Ну це якісь не такі. А отам воно взагалі всі пеньки обліплені. Ти бачив якісь нецікаві?
Що це?
Я не знаю, якісь ну, крапочку.
А мухомор цей.
Мухомор чорний.
Да.
Не хочеш попробувати?
Ні, дякую.
Отаких грибів просто повно. А білих немає. Білі там вон десь машини їдуть, а там от білі гриби. Були, вже і там нема, ми там вже попроходили.
Ще якийсь грибок. Ви самі бачите, банка. Я казав, що буду показувати все, що бачу. От, пожалуйста, банка. Я навіть не знаю, забере вона її чи не забере. А по ній хтось стріляв з чогось. Вряд ли воно її прийме. Ладно, заберемо, викинемо. Ще грибок, ну це не білий, я його трогати не буду. Звірята його з'їдять. Якісь говорушки опять. Вон ще якийсь красень заховався. Ну, бачу, що не білий, значить не беру. От як таке може бути? Дивіться, тут просто ідеальні условия. Мох, під ним влажність. Відкрите для сонечка, сонце, то есть, попадає. Такі от ростуть, а білі ростуть справа біля дороги. Я взагалі не розумію, що відбувається. Може, я, звісно, ще малий глуп і не видав больших цих білих грибів. Ну, не знаю, щось тут нечисто. Вон якісь опеньки ростуть. Обліплено, дивіться, які гарні. Ну, це не їстівні, по-моєму, вони щось чорніють дуже швидко. Значок. На лошади треба їхати туди, до машини по прямій. Ти можеш дати об'яснення, що там є гриби, тут нема? Він сам в шокі, він не знає теж. Потерявся, як і я. Не можемо розібратися. Уже почти уходили. Дивіться, який красень. Просто красавчик. Хороший?
Нормально.
Нічого себе нормальний. І от ще один. Зараз вирвемо їх, теж на сушечку підуть. Я думаю, що через пару днів ще будуть грибочки, бо вже ходимо, там маленькі койде вилазять. Дав прогноз, сказав, точно будуть. Зараз з цим ми справимося, думаю, вам покажу, що ми насобирали. Не знаю, скільки ми їх собирали, півчаса.
Ну,
Півчасика пособирали, трохи сонечко сліпе. Може, ви знаєте, що це таке? Я не удержався, вони там все одно падають. Я одне зірвав. Що ти кажеш?
але часу дотепер глянь.
Алича, пішли попробуємо. Може, вона солодка. У нас річка, от вона набралася води. Вчора дощі були, і подивіться, обично тут водички мало, я вам якось сніму. Понаносило веток всяких. Каскади, просто каскади красиві. Вже починається осінь, починається, все жовтіє. А це ми зайшли на наше старе добре місто. Похоже.
О, дивись, та він.
Вон, вон, і он той треба теж нам забрати грибок. Ну вони такі вже, бачите, пожовані. Я їх вчора тут бачив, як ходив. Я їх не брав. Той теж будеш загрібати.
Подержи. Подивимось.
Бачите, як слимачки жують, значить, вони добрі. А ну показуй.
Куди Угу.
О боже, о боже. Загрібаємо. А ще дивіться, який красавчик от під пеньочком. В Толяна вже повний рюкзак, і в мене так само. Вони хороші? Уже хотіли виходити. Просто, це просто лайк. Дивіться, які шишки. Опять шляпи здоровезні. Просто чудово. Ще один красавець здоровий. Бачите, яких у них хамарях. От именно в лісі їх немає. Я не розумію, чого в такому всякому вони ростуть, а в другому вони не ростуть. Тепер ми повністю удовлетворені. Зараз йдемо, будемо чистити, я вам покажу такий процес. Я не знаю, нам треба чи не треба, якщо не треба, потім перемотаєте.
А ну-ка, дивимося, що у нас виходить потихеньку. Толік чисте. Сюди сложуємо, зараз я їх буду якось брати нитку і нанизувати. Грибів вийшло отак от, ну, якщо кулак он переложить. В общем, два якраз рюкзака. Ці такі вже трошки, бачите, подгулявші, ці ми, може бути, на якусь жарку. А це зараз насушимо десь тут на батареї їх раз, два, три, і все буде у нас вообще замечательно. Или десь тут повішаємо над этим. Да? Все одно вверх вийде гарячий воздух від батареї. У нас же отоплення включене, як 2 неділі. І так, здоровезний тазик. Будемо, не знаю, варити, може, в холодильник що-нибудь. Ці я повішав трошки. Попробувати, як воно висохне. Тут отож гірлянди. На тому конець. Лайк, підписка.